Першим ділом, що ми робимо, ми вимикаємо щотчик. Але я вам зараз покажу, що ця станція безпечна. На прикладі всього свого будинку. Ми вставляємо сюди. Ми не нажимаємо, напруга не виходить, коли ця кнопка не горить. І я зараз вставляю цю станцію в мережу. Просто дивіться, бачите? Все, нічого не замкнуло, нічого не горить. Тепер показую далі, що треба робити. Вимикаємо рубільник. Вимкнули рубільник, дивимося. Станція у нас одним кадром включена. Ось, є. Я вмикаю, подаю напругу. І тепер тільки спустя три секунди, раз, два, три, чотири, ну там п'ять умовно, да? Воно цей. Опа, світло з'явилося. У вас, тобто, в середньому десять секунд затримки перед тим, як воно віддасть напругу вам е, в мережу. Маємо, користуємося. Ось, дивіться, в мене все працює, холодильники, споживання двісті вісімдесят сім ват. Але якщо я виключу свою супердорогу люстру, просто подивіться на це споживання. Зараз воно подумає, на паузу. Є? Споживання без люстри сто шістдесят п'ять ват. Що це в мене працює? У мене працює холодильник, він зараз морозить. У мене працює котел, у мене зараз опалення працює. В принципі, дивіться. Котел працює. Странно, правда? Ха, але це реальність. Котел працює, все працює, підлога тепла, ми не замерзнемо. Включу свою супердорогу дорогу люстру, щоб класне відео було. Станції, які варто уваги, просто бомба. три